Тепер давайте деякі уточнення щодо того, навіть що вже від вас пролунало. Коли щодо однієї, це в житті так, і воно всюди так. Коли щодо однієї ситуації дві людини, які не останні, говорять різне, значить, ви абсолютно справедливо сказали, хтось з них точно бреше. Але одна справа десь на побутовому рівні щось сказати, а потім сказати, ой, я там щось не додивився, не дозрозумів, не досказав чи сказав не те. На такому рівні хтось бреше, то в мене зразу запитання щодо відповідальності. Ми ж зиму побачимо, і ми чітко зрозуміємо, хто говорив правду, а хто говорив неправду. Ми не те, що зрозуміємо, пане Олеже, ми це відчуємо. Ну добре, а потім людина вийде і скаже, що я помилилася чи що? Ну це теж не рівень державних мужів. От вони, коли говорять, вони розуміють, що це відповідальність за слова. На такому рівні, говорячи людям інформацію. Прошу.
Та ніякої відповідальності на цьому рівні вже не існує. Тому що для наших політиків повинна бути політична відповідальність. Розумієте? В них немає кримінальної відповідальності, сказано за слова. Але якщо в нормальній цивілізованій країні голова ен ка ер е ка пе або прем'єр-міністр, хтось же з них каже неправду, виходить, кожен каже, що ми або ми готові на шістдесят відсотків, або ми абсолютно не готові, то в цьому випадку він повинен був підняти, а, скажімо так, підняти руку, написати заяву і сказати, даруйте, да, от моя політична відповідальність, я звільняюсь. Але точно не в Україні. В Україні ніколи чиновник не був звільнений за те, що він ніс повну пургу в ефірі, давав коментарі. У нас що, Коболєв з Вітренка, їх що, звільнили з посад за те, що вони розкрадали кошти Нафтогазу? Обоє. Ні, один в Америці сидить, другий сидить а, в Німеччині, все. А де їхня політична відповідальність, де їхня кримінальна відповідальність? А вони також винуваті в тому, що Нафтогаз знаходиться зараз в над-, дуже складному. Не, ну, незважаючи на те, там, на су-, на нинішніх керівників, до них також там багато питань. Але якщо ми кажемо за керівників, які були, то ніхто ніколи не ніс відповідальність. Гройсман, Яценюк, а, які розвалили систему житлово-комунального господарства, які розвалили систему тарифну політику, ніхто не поніс ніякої відповідальності.